Сьогодні нова для вас історія. Всі знають нашого Максика. Ось з'явився у нас сьогодні його братик, який був дуже дикий, і теж підібрали його в помираючому стані. Ось. Зараз він тут у нас, з'їздили до ветеринара, накривайся. Ти хотів накритися, накривайся. Ховайся. Хвороби ніякої не виявили, ослаблений, обробили його, продіагностували, їсть потрошечку. І зараз у нас в цьому приміщенні наші герої. Еля, які вчора пережили стерилізацію, наша Еля, умнічка така, молодець вона. І наш Тихін, який постійно хоче зняти оцей воротник. Звісно, все зрозуміло, нікому таке не подобається. Відсутністю апетиту не страждає, все з ним нормально, намагається там перевірити, що там йому прооперували. Це кресло зараз накриється, не лякайтеся, тому що трошечки вони запісяли, а так воно в нас порване ще від нашої Дейзічки, яка тут нам все розбомбила і поїхала в Німеччину. Тепер ми зараз тут трошечки позастеляємо. Тут у нас дрова заготовлені для цього булер'янчика. В общем, це така в нас історія. Тут і Максик з ними ночував, але вони були в кліточках, бо вони після наркозу. А сьогодні не знаю, хто де буде ночувати. Ось у нас є кліточка. В цю кліточку ще в одну поїхав Арчибальд, так його назвали в ветеринарній клініці, бо треба було ім'я давати. Арчик буде у нас. Це Максика. Якщо Максика зараз кілограмчиків 12, то цього, мабуть, не мабуть, а 3300 його зважили. Ось дивіться, такі самі очі. І якби він не захворів, не заслаб, вірніше, і не прийшов до людей, бо, мабуть, розумів, що його тільки люди можуть врятувати. Люди – це в даному случаї мій чоловік, який там працює серед степу, їх оце знаходить і приносить. У людей діти несуть цуценят, кошенят всіх хворих додому. У мене чоловік несе таких. Я просто їх не знаходжу, бо намагаюсь ніде не ходити, щоб нічого не бачити. То що всіх врятувати не зможу, а якщо вже побачиш, то ви ж розумієте, це вже все. Безсонна ніч і тому подібне. В общем, таке у нас прибавлення, оновлення наших ресурсів. Так, давай перестелять, ну так некрасиво знімати оце в такому вигляді.
Все оновлено, застелено ковриком, трошки краще, але все треба прикручувати шуруповертом, бо вони все стягують. Все, діточки, покушали, пополуднічали, зараз після обідня пора. Всі відпочивають. Елічка, Елічка, не треба шовчик трогати. Попонку не знімай. А ті всі інші підуть гулять, а ці відпочивають.